Вінницький осередок молодіжної організації «Пласт» напередодні дня першої пластової присяги зібрались у прес-клубі. Молоді люди переглянули пізнавальні фільми про розбудову України і організації «Пласт» та пригадали українських діячів, що боролись за незалежність. По завершенні кожен мав змогу провести паралелі пластової присяги минулого і сьогодення.
В цей день вперше було заприсяжено молодих юнаків, які не зламали своїх присяг уже як сто років і продовжують вести Україну в світле майбутнє.
Членство в «Пласті» відкриває для хлопців і дівчат перспективи особистого розвитку.
Я зможу брати краєвий провід, зможу далі активно працювати не лише в місті та області, але й, сподіваюся, на рівні країни.
Після складання присяги кожен отримує скаутську лілею. Пластова дещо відрізняється від класичної скаутської. На початку двадцятих років у неї був вплетений український тризуб, а у присязі звучать такі слова – бути вірним Богові і Україні. Головне урочисте святкування Дня першої пластової присяги пройде двадцять восьмого — двадцять дев'ятого квітня у Львові. Саме з цього місця далекого тисяча дев'ятсот дванадцятого року і бере початок скаутський рух в Україні.